Озвучено MoonErza. Посилання на перекладачів залишимо в описі під відео. Приємного перегляду!
У мене ледь серце не вискочило. Зачекайте, мені здається, що я вже десь його бачила. А, він шукав Айзека біля озера. Цей хлопець лицар?
Ох, вибачте, що налякав вас. Ви виглядали так підозріло, тому я.
Через це він слідкував за мною. Цей юнак також своєрідний. Але від нього я не відчуваю такої ворожості, як від Лоренцо.
З вами все гаразд?
Так, дякую, що потурбувалися.
Я радий, що все добре.
Він виглядає, як миле цуценя.
Я один з лицарів сіра Айзека.
Що ж, як довго ви йому служите тут?
М, не так давно взагалі. Мені пощастило, і мене взяли на роботу, тому що минулий лицар набідокурив.
Що трапилось?
Точно, за виконання непристойної пісні у присутності лорда Айзека.
Неможливо, це та пісня, яку він заспівав мені? Почекайте хвильку, він, як і Лоренцо, намагається обдурити мене?
Тож чому ви тут ховаєтесь?
Або ні? Що ж, я не збиралась приходити, просто занесло якось.
Зрозумів, вам подобається спостерігати за своїм чоловіком. Але сір Айзек не дуже люб'язний зі своєю дружиною. Якби знав, що ви пішли, він би дуже засмутився.
Слово «засмутився» точно підходить?
Я дуже засмучений.
Як може цей безпристрасний чоловік пізнати смуток? Може, цей хлопець надто звик до Айзека? Ви впевнені в цьому?
Так, він не та людина, яка б просила жінку зачекати на нього.
Просити...
Ах, не кажіть йому, що я розповів вам про це, лорд мене вб'є.
Так я й знала, що він тримає всіх у їжакових рукавицях. Але що ви тут робите?
Нещодавно був інцидент в королівському палаці, і раптово монстри.
Що тут за пацюки під вікнами?
Це... це лорд Айзек.
Мій ідеальний чоловік.
Так, я з вами повністю згоден. О, так це твоя дружина. І Ендеміон, який перебуває в бігах. З тобою ми потім розберемось.
Що він наробив такого? Щасливець, за нього тут хвилюються.
Еге, тоді я піду першим.
Вітаю вас, пане Іване.
Як ви себе почуваєте? Я дуже хвилювався, коли дізнався, що трапилось біля озера.
Дякую, що турбуєтесь.
Ну що ви, то певне. Між тим, ви прийшли, щоб зустрітись з цим виродком?
Злий.
Цей тип, як завжди. Пробачте, я не хотіла втручатися в чужі справи, просто хотілося подякувати вам за вчорашнє.
Це те, що маємо робити ми, леді. Крім того, це ще й велика честь для нас. Чи не так?
Звичайна справа.
Ох, певно, якби я померла, всі опинились у важкій ситуації.
Не кажіть так. Не хочете пообідати з нами? Вам сподобається.
Чи можу я приєднатися? Боюся, я заважатиму.
Ні, ні, все добре. Тому що ви дружина леді.
Що? А, га, кров з носу? Хоч би яким поганим не було це тіло, я ніколи не стикалася з подібним випадком.
Леді Рубекія, з вами все гаразд?
Так, нічого страшного. Чому кров пішла на очах Вайзика? Ах!
Ви. Чому ви така гаряча?
Гаряча? Я? Можливо, це... Як він зрозумів, що зі мною? Приношу своє вибачення, я не спеціально.
З ким ви тут?
Звичайно, що з вами.
Хочете сказати, що прийшли сюди одна в такому стані?
Леді, коли прибуде лікар? Ось, візьміть хустинку.
Ем, тут така справа, я нікому не казала, не потрібно кликати лікаря. Пробачте, що потурбувала вас, у мене просто легке запаморочення.
Запаморочення. Чи немає інших причин?
Відколи в твоєму будинку слуги почали себе так поводити? Як це можна було не помітити?
То правда, кожного року такий дивний біль, який не міг діагностувати і вилікувати жоден лікар. Я завжди вважала, що то розплата за перенесення в чуже тіло. Але зараз Айзек каже, що моє тіло гаряче, як піч, і навіть витирає кров з носу. Я трохи спантеличена, але дуже щаслива. А ще голова якось крутиться.
А, леді Рубекія?
Гей, прийдіть у себе.
Леді!
Зараз це...
Рубекія!
Це мій кінець. Для вас озвучили Ені Чан і Тіє Чан. Дякуємо, що дивилися разом з нами.